Привіт! Новенька розвага для маленьких любителів казок і всіляких цікавостей у нашому огляді. Це проектор з аудіоказками Ambo Funtamin. Максимально простий у використанні і здатний заволодіти всією увагою малюка. В комплекті є диски для шести казок: Черепаха та заєць, Лисеня та виноград, Лев та мишеня, Троє поросят, Вовк в овечій шкурі, Міське та сільське мишеня. До кожної казки по два диски. Нам потрібно дві батарейки типу 3А і телефон, щоб просканувати QR-код з казкою.
Поверніть диск до зображення номер 1, щоб розпочати цю історію.
Вставляємо виступом в потрібну сторону і вмикаємо запис. Коли чуєте звук перелистування, треба перемкнути слайд. Це є оригінальний спосіб сприйняття казок, ще й час, який ви проведете разом з малюком. Проектор зручно брати з собою в поїздки. Компактні набори однією казкою йдуть в наборі з кейсом. Зробимо атмосферу трохи затишнішою і знайдемо місце, куди буде проєцюватися картина.
Колись дуже давно жило собі щасливе мишенятко. Він жив у затишному будиночку у селі. Я люблю прокидатися рано вранці.
Посилання на набори в описі під відео. Бажаємо вам цікавих казок та яскравих розваг!